Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. У нас сьогодні очередна розпаковочка. Я для вас сьогодні підготувала одну новиночку. Мені написала підписниця, що вона хоче бачити новиночку на моєму каналі. Не звертайте уваги на мій палець. Це колекція пластирів. Я зробила прикольні пакетики, я старалась більше над пластирями. Ось такий. Ой, чекайте, тут відкрився трошки. Такий. Такий стоп. Сніжиночка. Тут ще один пластир. Сердечко. Та ось такий, це типу сердечко, але воно як зроблено як леопардий принт. Ну що, погнали вибирати пакетики. В сьогоднішньому відео ми закінчимо колекцію «Новорічний шар», дуже прикро. Далі колекцію обустройства кімнати. Із маленьких пакетиків давайте візьмемо п'ятий, а із великих є п'ятий. З великих є перший або... Давайте візьмемо четвертий. Сподіваюсь, щось цікавеньке попадеться. Далі колекція сумочки. Давайте візьмемо це з яєчні. Наступне відео ми закінчимо. Дуже прикро, що колекції ми деякі закінчимо. Колекція на 50 підписників. Давайте візьмемо чемоданчик. Колекція пушин. Наша прошла новиночка. Давайте ось цей пакетик. Колекція чохли на айфончики. Так, давайте фіолетовий. І наша сьогоднішня новиночка, давайте візьмемо ось цей пакетик. Все інше відкладаємо в нашу папочку. Все, починаємо розпаковувати. Давайте сьогодні закінчимо колекцію «Новорічний шар». Ось такі у нас шари були. Так, під номером 4, це очевидно. Відкриваємо. Нам попався дуже гарний шар, трошки заляпала його. Ось такий красивий. Це я вже робила, коли в мене була ручка. Я точно такий набір ручок, який собі купила, купила сестрі на Новий рік. Я вирішила зробити подаруночки. Так, давайте далі відкриємо колекцію. Ой, не знаю, чи буде видно вам. Сумочки.
Я забуваю казати, що сумочка, ось такі сумочки принадлежать таким дівчатам. Тому вам привіт. Нам попалася сумочка для двох дівчат. Да. Для дівчинки на ім'я Надія та ім'я Софія. Ім'я Софія – це я, тому таку сумочку я би собі могла купити. Ну і Надія. У мене також є така підписниця. Я пам'ятаю, вона мені писала коментар. Дуже неудобно з цим пальцем. Ось так от. Далі давайте відкриємо нашу сьогоднішню новиночку, тому що вона вже починає відкриватись. Оформила я дуже-дуже просто, тому що не хочеться заморачуватись. Нам попався пластир під циферкою 5. 5? Ой, 4. Ось сюди. Відклеїмо. Зняла пластир свого пальця. Так, приклеїмо. Це має бути ось так. Просто там трохи є невеличка полячка. Так, давайте далі відкриємо колекцію чохли на iPhone. Нам під номером 5 попався ось цей чохолчик. Ось так. Так, відкриваємо чохол. Не можу нормально відкрити. Все. Цей чохольчик получився трохи, я його порвала. Так, тут більше скотчу, бо я щось так наклеїла. Я його робила, не пам'ятаю яким, але приклеюємо. Ось так от. Так, давайте далі відкриємо колекцію на 50 підписників. Нам просто попався барашка. Тут, я думаю, якісь цікаві речі для відео. Да, тут наклеїчки для відео. Зараз я приклею та до вас повернусь. Приклеїмо квіточку. Давайте отут. Ось так от. Так, далі давайте відкриємо колекцію обустройства кімнати. Прошлый нам попалась ялинка. Ух тишка, нам попадається такий крутий телевізор. Це сюди.
Під номером 5. Да? Да. Оп. Так, далі. Ух тишка. Нам попалося під номером не 2, 1 така кровать. Сюди. А там ще, як ви знаєте, буде ще щось до кроваті. Я думаю, що всі догадуються, що може бути ще до кроваті. Звичайно ж, речі, які ми будемо що робити, туди клеїти. Так, і давайте останню колекцію на сьогоднішнє відео. Це колекція Пушін. Наша також прошла новиночка. Пушимон. Не хотіла рвати, але прийшлось. Нам попався такий пушимон з васабі. Під номером 4. Сюди. Ой, трошки камеру пошатнула. Так, приклеїмо. Все. На сьогодні закінчено. Купу мусора. Всім дякую, ставте вподобайки, підписуйтесь, всім пока. І пишіть цікаві коментарі, що ж мені вибирати в наступному відео.